Передамо вам бенфогаму в двох е, дозіровках. Значить, це буде е, дозування е, триста міліграмів там і там, але буде в двох номерах, номером тридцять і номером шістдесят, тобто тридцять і шістдесят таблеток. Також буде метфогама е, п'ятсот міліграм, також габагама капсули сто міліграм, капсули е, сто міліграм номером двадцять, номер п'ятдесят і капсули чотириста міліграм, це якби хороше дуже, да, е, номером двадцять. Також цинкіт, шипучі таблетки для поповнення цинком організму, і також вітаміни для хворих на діабет. Ми порахували комерційні ціни цих препаратів, тобто не ті ціни, що нам в інвойсах вказують, да, і е, загалом це становить приблизно триста двадцять п'ять тисяч гривень, то, що ми вам сьогодні передаємо. Ну, ви самі знаєте, мабуть, ці препарати, вони, мабуть, не потребують реклами. Е, хочеться подякувати цю компанію, бо самі нім-, е, їх німецький засновник компанії нам це передав. Це не, ну, українська тут є тільки представництво, вони не мають, не мають права вести хазяй-, хазяйственну діяльність, да, господарчу діяльність. Тобто сам пан Маркус Вьорвах, який є керуючим директором, він таку акцію запропонував. Це ви перший, Біла Церква. Після вас, просто так, щоб ви розуміли, завтра почнеться Київ. В Києві двадцять шість лікувально-профілактичних закладів отримує. В Білій Церкві два. Ваша лікарня і трошки, ну, менше, звичайно, отримує центральна районна лікарня для Білоцерківського району. Загалом наш фонд, який, в якому я є засновником, звати мене Денис Шевченко. Е, якщо бачили по телебаченню, колеги показували, ми вже передали на Білу Церкву і район препаратів на суму, на район більше шести мільйонів гривень е, різних препаратів, на місто трошки менше, тому що з містом ми тільки почали працювати. З'явився у нас от Володимир, пан Володимир Вовкотруб, який зайнявся координацією цих дій. Е, ми готові вам поширювати цю співпрацю, надавати не тільки ці препарати, да, а надавати набагато більше. І ми казали про це. У нас зараз, наприклад, дуже серйозні по офтальмології препарати французькі до нас заходять. Для, перше, для гігієни е, очей, тобто е, для людей, у яких кон'юнктивіти хронічні. Другі будуть для е, людей, які з перевантаженням зору працюють, тобто водії швидких допомог, там, маршруток і так далі, тобто які в, в нічний час багато катаються. Да? Ці препарати два тижні курс лікування і потім півроку, тобто людина бачить, ну як бачить, не, не, не як кішка, звичайно, але просто не втомлю, ну, трошки менше. І так само нам передають американські колеги препарати знеболювальні, дуже серйозні, препарати імунологічного характеру, тобто для покращення імунітету. Перед зимою буде, я думаю, це дуже важливо. Антибіотики Сульбактамакс, які ми надавали в ту зиму, які врятували багато життів, ми, мабуть, Ви, мабуть, ви знаєте, ми тут багато надали Білій Церкві, району. А зараз ми теж трошки випрошуємо левоцел, це левофлоксацин в, в ампулах і так далі. Але сьогодні ми хочеться подякувати, перш за все, от компанії Вьорваг і пану Маркусу особисто, який є власником компанії, зважаючи на те, що препарати високовартісні, але ж надають нам абсолютно безкоштовно. І навіть ліжка інвалідні я передавав районній лікарні от на тиждень тому. Це теж німці нам зібрали. Німці, які не профільна організація, просто звичайні люди зібрали і Україні передали. Ми тільки сплатили доставку і безкоштовно розповсюджуємо. Тобто ми дякуємо е, вам, що ви зібралися. Оце «Стоп Діабет» акція, яка починається з Білої Церкви. Ми, ми надіємося, що вона буде, сподіваємося, що вона буде дуже успішною, тому що, в принципі, препаратів нам передають, взагалі компанія, німецька компанія Верваг нам передає препаратів по комерційних цінах, там буде близько сімсот тисяч євро. Тобто це дуже серйозна ціна, і компанія, якби, знаєте, від, від, віддає це з щирим серцем, ми їм дуже дякую. І завжди ми дякуємо вам, тому що все це все одно лягає на ваші плечі, і, в принципі, якщо б вас не було, то, мабуть, і, і, і нам би не було потрібно що робити, тому що ми все одно працюємо тільки з лікувально-профілактичними закладами, бо це такі специфічні дуже речі, специфічні препарати, да, ну, тобто не можна людині напряму віддати. А якщо хотів спитати, от ендокринологи хто, то підскажіть, будь ласка, чи дійсно це якісні, хороші препарати?
Прекрасная.
Чому ми цікавимося офтальмологічними препаратами, неврологічними, антибіотики, хірургічні. В нас працює лікар-офтальмолог, який безпосередньо працює з пацієнтами з цукровим діабетом з ускладненнями. Лікар-хірург, кабінет діабетичної ступні, де використовуються і знеболюючі, і антибактеріальні препарати. Лікар-невролог працює у нас також, треба препарати для лікування ускладнень цукрового діабету. Через що від імені і колективу центру ендокринного, і пацієнтам, яким будуть ці ліки, а ліки дійсно достойні і хороші, я хочу подякувати вам і надіюся на подальшу співпрацю.
Так що ще раз вам дуже дякуємо, бажаємо вам здоров'я, бо коли лікарі здорові, то, то, тоді, то тоді і пацієнти здорові.
Дякую вам. Ми вдячні вам. Дякую вам. Спасибо.
На жаль, у нас в державі сьогодні сумна статистика щодо захворювань на цукровий діабет. І не тільки в державі, а в нашому місті. Якщо порівнюючи дані минулого року і цього року, то збільшується кількість хворих майже на десять відсотків. І тому сьогодні дуже приємно, що наша компанія, яка є благодійником сьогодні на теренах міста Біла Церкви, ФАРМВАРТА, передала саме ліки для хворих цукровим діабетом. І маємо надію, що все ж таки ці ліки дійдуть до кінцевого споживача безкоштовно, так як декларує наша компанія благодійна. І ми, як депутатський корпус, це також маємо проконтролювати.
Сьогодні Ми, е, наш благодійний фонд «ФАРМВАРТА» е, взагалі-то більше співпрацював з Білоцерківським районом, але сьогодні завдяки е, підключенню депутатського корпусу е, пана Володимира ми, звичайно, посилюємо нашу допомогу, збільшуємо нашу допомогу. І дуже приємно, я хочу, щоб зазначити, щоб телеглядачі наші побачили і читачі, що Біла Церква, саме місто Біла Церква, стала першим регіоном, який, в якому стартувала акція «Стоп Діабет», яка буде всеукраїнською. Тобто ви сьогодні піонери, ви першопрохідці, і також завдяки підтримки у контролі за цільовим використанням депутатського корпусу в особі пана Володимира Вовкотруба. Дякую вам, пане Володимире, за підтримку благодійних ініціатив.
Я вам дякую. От всіх мешканців міста.
Дякую.
Как мы и обещали, мы начинаем работать с Белой Церковью более серьезно при поддержке э, депутатского корпуса. И практически со всеми лечебными учреждениями Белой Церкви мы уже наладили наши отношения. Вот очередная веха в нашем, в этапе нашего э, развития нашей работы с Белой Церковью – это больница Семашко. Еще остался центр першої медичної допомоги номер один Белой Церкви. И мы будем обеспечивать тогда жителей непосредственно на участках э, при, э, при приеме доктора семейной медицины будут наши лекарства получать бесплатно пациенты.
Раді вас завжди бачити.
Доброго дня.
Так, добрий день.
Від імені районної ради, від імені голови районної ради ми б хотіли нашим благодійникам подякувати за такий внесок, у, я вважаю, в розвиток медицини. І це дуже допомагає нашим селам, нашим ФАПам, медичним амбулаторіям. Дякуємо вам за допомогу і будемо чекати ще.
Дякуємо за гарні слова. Ми сьогодні до вас привезли специфічні препарати. Це препарати для лікування цукрового діабету, його наслідків, його болів, які його супроводжують, ускладнень, наприклад, зайвої ваги і так далі у людей, які хворіють. Ми сьогодні розпочали акцію, яка, яка у нас називається «Стоп Діабет». У вас, ми знаємо, легка рука, ми вам колись привезли першу допомогу, там не, я не пам'ятаю, там було декілька сот тисяч гривень. Зараз вже допомога ця більше шести мільйонів досягла. І сьогодні ми вам привезли ці лікарські засоби від діабету, сучасні, німецькі, дуже якісні, на суму близько двохсот тисяч гривень. Ми знаємо, що діабет – це взагалі така, ну, це страшна хвороба, яка у нас постійно, на жаль, збільшується кількість хворих. Але ми сподіваємося, що це наш такий перший крок, але ми будемо постійно в цьому напрямку працювати, допомагати вам, щоб у вас було не тільки можливість виписати рецепти, направити пацієнта до аптечного закладу, де можна придбати, а так просто не тільки виписати, але зразу і, так сказати, пацієнту видати безкоштовно ці лікарські засоби. Дуже вам дякуємо ще раз, тому що ваша лікарня і районна рада, взагалі Білоцерківський район, ну, вони у нас одні з лідерів і по прозорості, чесності, якості використання і забезпечення людей лікарськими засобами. Тому місту Білої Церкви, району Білоцерківському ми віддали таку пальму першості по, розпос... по запуску цієї акції «Стоп Діабет». Дякую.
І вам дякую.
Ну, е, мені приємно сьогодні бачити наших, е, скажімо так, е, спонсорів е, і благодійників, які дійсно роблять дуже суттєву справу. Ми їм вдячні, ми е, готові завжди е, допомагати е, нашим пацієнтам. І завдяки їм ми е, цю роботу і продовжуємо. Дійсно, е, ми е, ті е, лікарські засоби, які ми отримуємо на благодійній основі, ми до, <clears throat> до кожного пацієнта, до кожного мешканця району ми, ми їх доносимо, до, і, і наші хворі отримують їх повноцінно. Сьогодні дійсно ми отримуємо знову е, наступну допомогу по е, особливо специфічним препаратам для лікування цукрового діабету, які, на жаль, у нас з кожним роком кількість хворих збільшується. Е, Є е, потреба в особливості лікування цих пацієнтів, тому е, ми завдячуємо дуже вам за цю допомогу. Е, Всі хворі, які е, у нас з цукровим діабетом, вони у нас на обліку, Е, лікар-ендокринолог е, опікається ними, і тому я думаю, що теж ми е, використаємо всю цю допомогу повноцінно і дуже вам вдячні за цю допомогу.
Дякую вам. Дякую. Дякую.